Всім привіт! Вітаю на каналі. Ходжу зараз, дівчата, обходжу свої володіння, дивлюся, що на городі зійшло. І дійшла до цього дерева і заслухалася. Який тут оркестр прямо. Так гарно <laughs> співають пташки. Не знаю, чи через телефон передасться, але вони так активно. І це горобці. Я раніше не звертала увагу. А вони так гарно співають, все затихли. Напевно, почули, що я про них говорю. Полетіли. <laughs> Злетіли. Вже в мене потихеньку все сходить. Часничок такий. Вже видно рядочки. Цибулька вилазить. Бачу, у сусідів ті, що раніше посадили, то вже взагалі гарненькі рядочки, так уже все піднялося, і цибулька, і чесничок. Ну нічого. Дощик у нас іде зараз майже кожен день, тому, думаю, все буде добре, буде і у нас. Чоловік мені тут в кінці городу зробив порядочок. У нас тут була зовсім сітка погана, поломана, з дирками. І забігали і собаки, і все, ну, робили гадость. Він закопав нові стовпчики, знайшов там сітку шматками, але нічого. І з сусідом вийшов, допоміг, і вони загородили. Тож тепер у нас буде все загороджено і не буде ніхто нам забігати, не толочити, не цибулю, нічого. Бо було один рік, що столочена була зовсім цибуля. Вона ще не встигла набрати. Саме перед оцим, коли вона набирає таку цю собі масу, у мене собаки її повністю столочили. І була така манюсінька, я розстроєна була, але що ж зробиш, що ти <laughs> зробиш, не вб'єш ту собаку. Всі горошок вже гарненький піднявся. Так, все потихеньку радіє. Ой, а як загріє сонечко, то взагалі буде все супер. Я, до речі, вчора натрапила на цікаве відео. В ньому йдеться про те, що люди, які копаються в землі, відчувають щастя. А пов'язано все це з тим, що коли ми там ковиряємося в землі, то виділяється якийсь там мікробактеріум вакая і потрапляє до нас у легені, стимулює імунну систему і <laughs> робить і визиває гормон щастя. Тому всі, хто хоче бути щасливим, відволіктися від нашої зараз такої важкої атмосфери, беремо граблі, лопати і ковирятися в землі. Не знаю, чи правда це, чи неправда, але щось в цьому є. Я дуже люблю працювати з землею, це моє все, я <laughs> відчуваю насолоду. Але знаю, що є й люди, які ненавидять це робити. <laughs> Ой, їм ні за що. Вони ніколи не вийдуть на город, краще вони будуть робити якусь другу роботу. Ну, ми всі різні, ми ж не можемо бути однакові і все любити. Для цього і потрібно, що у когось переважає одна сторона, у когось друга сторона переважає. Хтось любить там манікюр робити, а хтось любить і у землі копатися, <laughs> хтось любить книги читати. Ну, ми всі різні. Якби були однакові, то було б не цікаво. Так. Нічого, як говорила одна моя знайома, у мене є дві дочки. І коли одну дочку попросю, щоб вона там склала речі в шафі, то там буде все ідеально, воно все буде по кольорам, все ти знайдеш. А другу, якщо попросиш, то там буде атомна війна, нічого не знайдеш, і <laughs> як вона там все складала. Зате вона не перевершена в кулінарії. Ось із нічого може зробити щось таке смачненьке. Тому так, у кожного у нас різні переваги, і в кожної людини є таланти. Головне все це розкрити і знайти себе, і займатися своєю любимою справою. Бо якщо ти ходиш на роботу, яка тобі подобається, ти відчуваєш радість, тобі подобається, ти біжиш, ти це робиш, а як голуби гарно піднялися. А якщо ні, то йдеш, аби відсидіти ті чи 8, чи 12 годин і швиденько <laughs> додому відробив і все. Тут у нас картопля була накрита плівкою, а якраз ми встигли до дощику, накрили агроволокном. Агроволокно взагалі дуже класна річ. Я лише в цьому році його для себе відкрила, але вже бачу його переваги. Воно як добре і для того, щоб накрити від заморозків. Ну, звичайно, треба вибирати щільність, щільність там є різна. У мене тут 50, здається.
І ще я брала 30. Ну, взагалі, бажано для того, щоб воно не рвалося, брати від 30 і вище. Ну, там, хто в цьому розбирається, той знає. Так і агроволокно захищає від трави, від різних там комашок, які налітають на рослинки. Також і від сонця, від спеки. Я, до речі, в цьому році хочу попробувати на цвітну капусту накрити агроволокном, тому що ті, хто бачив мої відео в минулому році, я вирощувала цвітну капусту, все було добре, але дуже багато на неї було оцієї, господи, забула, ну, білої мошки оцієї, білокрилка, чи як вона там називається. І рекомендують краще накривати зовсім від початку до самого кінця цвітну капусту оце агроволокном, і не буде там не заводитися ніяка мошка. Зараз я вам покажу ще свої вітамінки, які вже в мене класні. Є. Я думаю, вам сподобається. Натурпродукт. <laughs> Така в мене вже цибулька. Можна зрізати вже на перо собі. І редисочка також покажу. Така гарненька, там вже і салатик, і шпинатик. Такий добрий, крупненький. Знов забула одягти рукавиці. Ось така в мене редисочка. Така гарненька. Фу. Натуральна, я її нічим не підживлюю. Не хочу. Я хочу, щоб вона була без ніякої там хімії, лише те, що получає з землі. До речі, також у мене вже і морквочка сходить, вже рядочки видно. Я вам тоді казала, що <laughs> як піде дощик, і відразу морква піде в ріст. І дійсно вже видно рядочки. Тут у мене лише 6 рядочків. Ось вже така маленька морквочка. А так, отут один рядочок. Ось тут рядочок уже видно, виходить. Ось такі справи. Зробили ми теплички. І в одній тепличці я проводжу експеримент. У мене, друзі, там вже помідор. Відкрию.
Дивіться, ось бачите, я накрила агроволокно, і там у мене вже така розсада помідорик. До речі, дуже добре тримає тепло. Прям відчувається, я ось так підіймаю, а там тепленько. Тож, хто хоче собі робити розсаду, може вже висіяти все і поставити ось таку тепличку, купити там собі пару метрів агроволокна, накрити і нічого не буде. Не треба буде там тримати ні на підвіконні, ніде, тому що розсада витягується. У мене до того оце все помідорки були у хаті, там в кімнаті. У нас є, у нас ще багато там <laughs> вільних кімнат. І вони розпочали сходити, і тільки з'явилися ці петельки, я бачу, що ті, що перші, там вночі вийшли, недостатньо їм світла. І я думаю, вона витягнеться, я цього не хочу. І я оце відразу винесла їх сюди, у цю тепличку. Зробили ми, винесли, і бачите, все добре. Тому, кому потрібно, вже можете висаджувати і не боятися. В кінці тижня буду висаджувати ще помідори, вже масово, це в мене поки 2 ящика, а потім будуть там вже різні і жовті, і черики, і що там? Що ти прибіг? Ну що ти скачеш, га? Ну йди звідси, вже прийшов, побачив, що я прийшла. Ти подиви, яка я в болоті, подивись. Іди звідси. Різні там сорти, і високі, і низькорослі. Тож, кому буде потрібна розсада, будете звертатися. Да? З помідорами, я вам скажу, спішити нема куди, вони дуже швидко сходять. За 5 днів, якщо пророщувати їх десь у теплому приміщенні, за 5 днів вони гарненько сходять. Тому спішити не потрібно. Краще нехай помідора буде маленька, але вона буде краще рости, прийметься, якщо її висадиш уже в відкритий ґрунт, чим вона перерощена. Оце так он взяв, уже кросівок Юрин потаскав. Ми встигли ще попрацювати, до речі, почистили виноград і на вулиці вирізали дерева, там вишня і бузок. Я її давно вже хотіла <laughs> прибрати, бо планую висадити там зовсім інше. Чого ти взяв кросівок, га? Вже, бачите, і нарцизики розквітають. Ось так. А сьогодні я ще була в магазині, купила там ґрунт і буду займатися пікіровкою своїх квітів. Отак, отакі справи. Юра обрізав дерева. Це вивеземо на туди на сміттєзвалище, а там ті, що товщі дерева, то будемо топити. Отак, тож сьогодні отакий коротенький влог, болталочка, бо буду працювати зараз я з розсадою своїх квітів.